От такі гриби я знайшов. Мабуть, це гливи. Виросли на вільсі. Бачите, такі, такі грибочки на сухій вільсі. Думаю, що це гриб, гливи. А ну підкажіть, друзі, що це може бути? Який це гриб? Такий гігубка похожий. Ну він уже, навірно, старенький, але не знаю, не знаю. Там ще його багато, бачите, на, на цій вільсі. Ну, або дуже високо. Не достану.